Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Шість тисяч доларів неіснуючого боргу вимагав запоріжець у військовослужбовця. Погрожував фізичною розправою та казав родичам військового, що підпалить їхній будинок. Вимагача затримали на Дніпропетровщині. Тепер йому загрожує від семи до дванадцяти років у тюрмі та конфіскація майна. З першого вересня запоріжці, які прихистили у своїх домівках вимушених переселенців, можуть залишитись без компенсації витрат на комуналку, бо ж завершується відповідне міжнародне фінансування. Втім, зараз ведуться перемовини з партнерами і, можливо, проєкт знову запрацює з наступного року. Запорізька лікарня мрії. На думку місцевої влади, такою має стати п'ята міська лікарня. Проєкт з її оновлення називають наймасштабнішим на півдні України. На ремонт приміщень, термомодернізацію будівлі, благоустрій території та закупку нового обладнання і меблів планують витратити триста двадцять мільйонів гривень. Першим будуть ремонтувати травматологічний корпус. вісімдесят шість шкіл у Запорізькій області повністю готові до навчання у змішаному форматі. А отже, на уроки до укриттів зможуть ходити близько двадцяти п'яти тисяч учнів. Тим часом триває будівництво підземних шкіл. На одному з об'єктів почали заливати монолитну плиту. За прогнозами місцевої влади, до кінця року на змішане навчання мають вийти сорок тисяч школярів. Запорізький сервісний центр ем ве ес з Паркового бульвару переїжджає на нову локацію. Тим, хто раніше отримав талони до цього центру, радять звертатися до інших підрозділів за адресами міста Запоріжжя, вулиця Козака Бабури, дев'ять А та селище Сонячне, Сонячне шосе два А. Запорізький ботанічний сад увійшов у п'ятірку найкращих в Україні. Він може похвалитися п'ятнадцятьма тисячами рідкісних рослин, які ростуть на дванадцяти гектарах. Ботсад був закритий для відвідин з початку повномасштабної війни, але з цієї весни там почали проводити екскурсії. Треба лише попередньо записатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.